Такого ще не було. Росіяни жахливим способом приховують втрати бійців К Н Д Р. Шпиталі окупантів не справляються з потоком поранених. Путін підготував новий батальйон північнокорейців. Кине їх на Харків? Подробиці обговоримо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Росіяни спалюють обличчя загиблих північнокорейців, щоб приховати їхні втрати. Про це заявив Володимир Зеленський. За його словами, це демонстрація зневаги, що панує в Росії. Цитую президента. Немає жодної причини, щоб корейці воювали і гинули за Путіна. І навіть після загибелі на них від Росії очікує тільки знущання. Це божевілля треба зупинити, зупинити надійним і тривалим миром і відповідальністю Росії за цю цинічну війну. Кінець цитати. Водночас усі аналітики з'ясували, що до госпіталю в Курську привезли перших поранених бійців К Н Д Р. Для понад сотні північно-корейських військових виділили окремий поверх і передбачили особливе харчування.
Таблички сейчас пишут на своем языке.
Проте це лише крапля в морі. За наявною інформацією, для більшості військовослужбовців К Н Д Р, котрі отримали поранення, у шпиталях немає місця. Тому їх розселяють по підвалах житлових будинків у Курській області. Загалом упродовж трьох днів боїв кількість поранених бійців К Н Д Р вже перевищила дві тисячі. При цьому Зе Ес У продовжують мінусувати північнокорейських військових. Радіо Свобода показало кадри удару касетними боєприпасами «Хаймарс» по двох групах спецназівців К Н Д Р. Зазначається, що успішна атака відбулася поблизу населених пунктів Мала Локня та Кругленьке на Курщині. Там бійці К Н Д Р намагалися штурмувати позиції нашої армії. Атаки із залученням підрозділів К Н Д Р підтвердив і Олександр Сирський. Головком зауважив, цитую: «Третю добу ворог проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області, активно застосовує підрозділи армії К Н Д Р», заявляє генерал. Водночас ГУР повідомляє, що військові К Н Д Р дуже бояться українських дронів, тому розставляють додаткові спостережні пункти. На штурми йдуть невеликими групами. Далі дослівно. Перед штурмом північнокорейські війська на передових рубежах накопичують групу до двадцяти-тридцяти солдатів. До району зосередження пересуваються малими групами до шести військовослужбовців. Постійне накопичення штурмових груп особовим складом армії К Н Д Р на Курщині свідчить, що Москва не хоче втрачати темпу наступальних дій. Для розпізнавання на фронті північнокорейські військові користуються червоним скотчем. Кінець цитати.
Тим часом видання The Washington Post повідомляє, що командування Р Ф кинуло в бій далеко не всі загони з військовими К Н Д Р. Мовляв, ще один батальйон досі перебуває в Білгородській області. Тому поки українські бійці чекають, цей батальйон кинуть на Курщину, як і попередні, чи він атакуватиме з іншого напрямку. Наприклад, на Харківщині, яка межує з тією ж Білгородщиною. При цьому наші воїни закликають не недооцінювати найманців К Н Д Р. Лейтенант Зе Ес У Алекс визнає, поки що більшість північнокорейців не адаптовані до війни. Однак це лише питання часу. Боєць пише, цитую, «Їх використовують як м'ясо, це беззаперечно, але давайте просто без зайвих криків та радощів працювати над тим, щоб якомога більше їх утилізувати. Впевнений, що коли вони адаптуються до нашого поля бою, буде вже інша картина і потім все посиплеться, як колись казки про... Пам'ятаємо, як всі дивувалися в дві тисячі двадцять третьому, що росіяни вміють воювати». Кінець цитати. Інший військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» теж акцентує: Росія отримала багато безкоштовної сили, для знищення якої потрібні ресурси. При цьому військові К Н Д Р не здаються в полон, бо мають такі ж накази, як і регулярні підрозділи Р Ф. Видання The Economist зазначає, що Україна вже втратила близько половини територій, які контролювала в Курській області. Росіяни мають значну перевагу і в людях, і в артилерії, і в техніці. Мовляв, противник наступає на східних і західних флангах, а підрозділи Зе Ес У перейшли до оборони. Ситуація складна на всіх ділянках. За словами Олександра Сирського, сили оборони ведуть бої на фронті протяжністю понад тисячу сто сімдесят кілометрів. Найважче зараз на Покровському та Курахівському напрямках. На додачу окупанти продовжують зрізати Времівський виступ на півдні Донеччини. Діпстейт повідомляє, що найскладніша ділянка нині в районі Великої Новосілки на відтинку Макарівка-Благодатне-Сторожове. Росіяни хочуть оточити Велику Новосілку, перекрити логістику Зе Ес У і окупувати селище. Під Покровськом загарбники просунулися біля Піщаного, також захопили нові квартали у Кураховому, окупували Ганівку, що південніше міста, і потроху закривають так званий Курахівський мішок. Водночас Алекс уточнює, що на відміну від ситуації на мапі Діпстейт, ворог вже окупував Сухі Яли та Зеленівку. Тож ці населені пункти не в сірій зоні, а остаточно під росіянами. Стримувати окупантів вдається дорогою ціною, насамперед життям і здоров'ям наших героїв. Серед них прикордонник Кирило. Він брав участь у обороні Маріуполя, пройшов полон, а по поверненню додому зрозумів, що на війні майже осліп на одне око. Про пережите чоловік розповів у рамках проекту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова.
Тюрнів Кирило, тридцять чотири роки, Державна прикордонна служба, перший прикордонний загін. В полоні два роки, один місяць і один тиждень. Був випадок, я зазвичай на лівому березі працював, ну, в основному там. І почали русаки дуже сильно давити на нас. Під'їжджає одразу Беха, Б Т Р, починає працювати не по нам, а по будівлі, де знаходилась Національна гвардія. І потім я помічаю, що виїжджає танк. Ну, до танку, я не знаю, ну п'ятдесят, може, трохи більше, шістдесят метрів. А в мене укриття переді мною е, дерев'яні шпали, чотири штуки, так, одна на одну стоїть, і все, більш нічого нема. Мене питають, а яка відстань? Я ж кажу, там, ну, п'ятдесят метрів, може трохи більше, може менше. Вона каже, ну ти ж розумієш, що ти на себе визиваєш вогонь? Я говорю, а що робити? Ну, а що робити? Ну, в мене немає чого його підбити, хоча б там, хоч якось там налякати. Ні мухи, нічого нема. І коли я тільки доповів, що є танк, що по ньому треба працювати, і в цей час він починає розвертати ствол саме на мене. Ну, я розумію, зараз буде постріл, ну, мені ну, капець. І тільки це, лунає вистріл, чомусь я не знаю, один із БТРів, ну, не один із БТРів, один Б Т Р, і одна Б М П була. І Б Т Р починає їхати назад. І танк лупить по своєму БТРу, дуже красиво підлітає в башню. Ну, додаткова преграда, я живий, все добре, все нормально. Продовжується бій. Ну, доволі довго йшов бій тоді. Нас прижали, виходимо на азовців, вони трохи вище були. Просимо якось відвести від нас вогонь, якось відволікти. І я повертаю голову назад, там був а, азовець. Пам'ятаю, він був трьохсотий, у нього чи нога була прибита, чи щось таке. І він вибігає з Р П К, просто в руках Р П К, бронік, здається, і все. І він просто біжить по відкритій місцевості, місцевості і стріляє по цьому танку. Визиває потім вогонь на себе, та ж сама беха починає по ньому роботати, танк, кулеметні точки, все в нього летить. Ну, я дивлюсь, він упав десь, ну, ні чути. Там якась заворушка йде у цих чечиків, а це вже близько до сутінків було. І вони починають просто відкатуватися. Ну, і нам виграв час, щоб ми могли відійти, набрати боєприпасів і знову повернутися на позиції. І коли я повертаюсь, дивлюся знову назад, ну, просто молю Бога, щоб він залишився в живих. Дивлюся, він стає такий, обтряхується такий. Мазіли. І починає йти просто спокійним шагом назад, просто спокійним. Ну, я такий, боже, що це за люди, що це, що це таке, як це, ну, взагалі, ну, можливо. Був такий випадок.
Коли дізнався взагалі про цей проєкт, дізнався адресу, приїхав до них до офісу, до громадської організації «Серця Азовсталі». В мене праве око майже нічого не бачило. От на тій відстані, як ми зараз з вами знаходимося, правим оком я би вас вже не бачив. От, це після контузії. І вони мені повністю поновили зір на обох очах, повністю все це оплатили. Дуже велика буде психологічна допомога. По здоров'ю всім хлопцям вони допомагають. Допомагають оновитися, допомагають з протезуванням, відправляють на ті чи інші лікування. Я дуже вдячний і Рінату Ахметову, що він саме створив цей проєкт, що він віддає, скажімо так, не просто гроші на все це, він віддає якусь частичку себе, своєї душі. І це дуже приємно. За це дуже велике дякую, я кажу йому, всій команді «Серця Азовсталі». Дякую. Ми доб'ємось свого. Будь-якою ціною, ну, поки є українець, Україна буде існувати.
Друзі, чекаю на ваші вподобайки під випуском. Також не забудьте підписатися на канал. Тут багато важливої інформації і фахових експертних думок. У Верховній Раді гаряче. Депутати Європейської солідарності та «Голосу» заблокували трибуну. Вони вийшли із плакатами з вимогою позбавити мандатів представників групи «Платформи за життя і мир». Приводом для протесту стала позиція її лідера Юрія Бойка, якого викликали на допит в Службу безпеки України. Народні обранці від Є С та «Голосу» вимагали ухвалити законопроект про заборону діяльності колишньої О П З Ж.
Ми знову зараз з вами чуємо російський порядок денний в нас в політичному інформаційному полі. Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами.
У вівторок, сімнадцятого грудня, Юрій Бойко дійсно попрямував до будівлі Ес Бе У. Відповідні фото з'явилися у мережі. Лідера депутатської групи «Платформа за життя і мир» викликали на допит через його останні заяви. Днями Бойко записав відео, у якому поскаржився на наявність в Україні так званих радикалів, які, цитую, почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям розмовляти рідною мовою та забороняти ходити до тієї церкви, до якої вони хочуть ходити. Кінець цитати.
Ролик викликав чималий резонанс в українському суспільстві, особливо на тлі повномасштабної війни з Росією. Відреагували навіть в Офісі президента. Андрій Єрмак написав таке. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз, зазначив керівник Офісу. Частина політичних експертів припустила, що такі заяви лунають через підготовку до виборів. Інші дорікають владі, що та досі не позбавила Бойка звання Героя України і використовує голоси його групи для ухвалення законів. Емоційно реагують на ситуацію військові. Один із них навіть пригрозив дезертирством і штурмом західного кордону України. Про це йдеться у дописі Олексія Цимбалюка. Будучи молодшим сержантом, він поставив ультиматум. Мовляв, якщо ес бе у не затримає Бойка, то він залишить позиції і рушить додому. Далі дослівно. Піду до західного кордону і штурмом візьму пункт пропуску. Просто якщо держава не хоче себе захищати, то я її захищати. Кінець цитати. То яка врешті доля Юрія Бойка? Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Рада доручила невідкладно розглянути постанову про виключення Бойка з комітету з питань деокупації та реінтеграції окупованих територій. За це рішення проголосували двісті п'ятдесят шість депутатів. У підсумку Рада не знайшла голосів за виключення колишнього О Пе Зе Же зі складу парламенту. Так само і Бойко залишається депутатом. Натомість Рада викликала на засідання заступника генпрокурора Хоменка і главу ес бе у Малюка, щоб ті доповіли про діяльність проросійських партій і оцінили висловлювання Бойка. На думку журналіста Сергія Руденка, риторика Бойка свідчить про наближення виборів. Він може бути вигідним Офісу президента. Журналіст пояснює, Бойко може грати дві ролі. Або на нього буде ставити Москва, або Бойко буде підігрувати нинішньому президенту і стане для нього спаринг-партнером. Тобто буде грати роль проросійського політика, яким будуть лякати, додав Руденко. Тим часом російські пабліки пишуть, що після допиту в ес бе у Бойко нібито пояснив, у скандальному відео під радикалами не мав на увазі чинну владу, а говорив про Петра Порошенка і європейську солідарність. Так це чи ні, але за підсумками допиту Бойко записав новий ролик, у якому різко змінив риторику. Увага на екран.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.